Доброго дня, любі друзі! З вами знову Сергій Манжуков. Хочу представити вам таку, я думаю, ось прийде время. Ви почнете питати, що случилось, в чому проблема. Сьогодні вже це вже другий раз я стикаюсь з цим карантинним, скажімо так, це навіть не захворювання, шкідником. Червець в'їдливий, на російській мові древесниця въедливая. Ось як ми бачимо, ось такі ходи. Ось ходи. І бачимо стружку. Я сьогодні за сьогоднішній день ось приїхав на другий об'єкт на обрізку і бачу це знову. Це, кстати, карантинний шкідник, який шкодить садам професійним, якщо попадається, дуже важко з ним боротися. Ось, я ще покажу. Ну, це більше всього, що затягнуто. Затягнуто. Ну оце 100%. І це сьогодні другий раз вже сьогодні бачимо от цього шкідника, не шкідника, а сліди, скажімо, його дії. Як з ним боротися? Брать шприц, брать інсектициди системні і заливати прямо сюди внутрь, не жаліючи. Ось точно так же, ось воно виїдено, тут стоїть вода. Після того, як їх потравить, ну, взагалі желательно почистити і запломбірувати. Запломбірувати можна хорошим, ну, не цементом, а там плиточним клеєм, і той, що воду не пропускає для вулиці. Але обов'язково, тому що ця зараза, вона розноситься в саду раз. І далі, ну тут, так скажемо, не дуже сильно виражено, явно виражено. Ну, просто я перший раз я не знімав, що було дуже явно виражено. Це такий метелик з білими крильцями, з чорними цятками на крильцях. Сам по собі, я думаю, хто захоче побачити, той знайде собі в інтернеті фото цього шкідника. Тобто боротися з системними інсектицидами. Так що будьте уважні в саду. З вами був Сергій Манжуков. Дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей.